Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Кобза приховує повну небезпеку, бо надто міцно пов'язана з націоналістичними елементами української культури, з романтикою козацькою і Січі Запорізької. Це минуле кобзарі намагались неодмінно воскресити. Так про кобзарів писав Юрій Смолич, діяч Української Народної Республіки, який потім стане активним агентом ен ка ве ес під ніком «Стріла». Як совєти переслідували кобзарів, розкажу на сьогоднішньому уроці історії. тисяча дев'ятсот двадцятий. Більшовики окупували значну частину українських територій та почали насаджувати комуністичні ідеї, до того ж у вкрай агресивній формі. Під особливий контроль влади потрапила й культура. вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцятого року уряд радянської України затвердив постанову про облік музичних інструментів. Вона була направлена у першу чергу проти кобзарів, лірників та бандуристів. Їхні музичні інструменти конфісковували, самих музикантів направляли до суду, де їх клеймили націоналістами чи ворогами народу, а потім відправляли до тюрем або ж таборів. Основний репертуар кобзарів – це історичні думи, релігійні псалми чи народні пісні. Одним словом, те, що є частиною української ідентичності. Натомість більшовицька влада почала будувати нову державу і разом з цим нову радянську людину. Відповідно, кобзарі стали вважатись ворожим елементом для тієї комуністичної системи. У газетах писали про те, як важливо вибити закобзарену психіку народу. Натомість музикантам радили послуговуватись правильними інструментами, тобто російськими гармошками чи балалайками. Ішов час, і гоніння на кобзарів тільки посилювались. Вже у тисяча дев'ятсот тридцяті, а це період сталінських репресій, кобзарів почали винищувати фізично. Саме у цей час відбулась подія, яка і досі не має достовірного підтвердження. Це розстріляний з'їзд кобзарів. У тисяча дев'ятсот тридцятому році радянська влада запросила кобзарів на всеукраїнський кобзарський з'їзд. Музиканти повинні були взяти з собою бандури, бо сказали, що відбудеться творчий конкурс, або ж, за іншою версією, їхні пісні запишуть для історії.
Легенда переповідає, що тоді у Харкові зібралось кілька сотень кобзарів, але ніякого запису не було. Музикантів посадили у вагон для тварин та вивезли на околиці станції Козача Лопань, де вже особливий відділ ен ка ве ес їх всіх розстріляв. На основі цього сюжету український режисер Олесь Санін зняв драматичний фільм «Поводир». Та чи справді відбувся цей розстріл? Якщо скептично проаналізувати цю подію, то можна знайти деякі суперечності. Наприклад, на той час, а це тисяча дев'ятсот тридцятий, ще не існувало особливого відділу ен ка ве ес. Прямих свідчень очевидців, які б можна було вважати першоджерелом, також немає. Українські історики намагалися знайти бодай якісь документи, які б стосувались цього розстрілу, але безрезультатно. Також поки що не знайдено місце поховання тих розстріляних кобзарів. Вірити в цю подію чи не вірити, вибір залишається за кожним із вас. Але безумовним є факт, що кобзарів в ес ер ес ер в різний час, та особливо в період великого терору, переслідували та знищували представники комуністичної влади. І це стало символом того, як в Радянському Союзі намагались повністю винищувати українську ідентичність.